Скандальний чернівецький дитсадок, у якому в лютому, як стверджують батьки, дитина випала з вікна, а у серпні отруїлося майже півтора десятка малюків, перевірила комісія. Щоправда, такими прискіпливими, як столичні телевізійники, представники міського управління освіти не були. Натомість випромінювали оптимізм. Та чи було чим пишатися насправді? Павло Монахов продовжить тему.
Чиновники від освіти чекають на ревізію.
Навколо цього дошкільного закладу різні чутки.
Неприємності.
І, звичайно, що кожна людина трактує ту чи іншу подію по-своєму.
Ну і не тільки. На початку вересня у цьому дитсадку добряче понервували. Один із центральних телеканалів на прохання батьків провів перевірку. Спершу під прицілом камер опинилася кухня.
У мене одразу претензія, чому ковбаса зберігається з молоком.
Вже нам кухарі пояснили.
Ми подумали, що сосиски, воно йдуть як у вакуумі, і я думала, що вони одне другому не пошкодить. І молоко так само.
Але тепер усе інакше.
Молочне, от сметана, творог, молоко з одної сторони, от з другої сторони, от м'ясо, сосиски.
Ой, в нас же тут потекла вода калюжа.
Не пройшло і 3 місяців, а
Каналізацію прочистили, все поміняли.
нещодавно на підсобному столі зливали розсіл з помідорних закруток. Щоправда, близькість соди і мийних засобів до продуктів дещо насторожує. Йдемо до картоплечистки. Самі бачите.
Це робочий процес, тільки що почистили картоплю. Нічого страшного.
У вересні охайності телевізійний інспектор не побачила і на поверхнях.
6582. Це смертельно небезпечний результат.
Але старий стіл, скільки років котрому не знають навіть старожили кухні, змінили.
Ми весь час його витирали, і воно зверху іржа виходила. Ну, вона прийшла і не взяла в нас, от ми на дошках все працюємо, ми на дошках, а вона взяла прямо з стола.
Після виходу програми для кухні придбали нову м'ясорубку і плитку. На запитання, чому ж навести лад не можна було без візиту телевізійників, відповідають.
Нам так сказали, що має бути у нас і ремонт, і в нас усе поміняють, і все зроблять. Ну, ми і чекали.
Ви подивіться, що тут твориться.
Робили батьки туалет, він знаходиться за стіною. І виклали, ну, видно, технічно неправильно, ну, ми не фахівці не зрозуміли цього, труби, які десь підтікали, можливо. І стіна почала набирати, цегла почала набирати вологу.
Тож, за словами завідувачки дитсадка, труби, вікна і підлогу тут уже замінили, а стіну поштукатурили.
Сказали нам фахівці, що вона ще повинна підсохнути. Коли вона підсохне повністю, тоді вони її ще перештукатурять, перебілять.
Ну, як її залатали, ви самі бачите. П'ятнишки є, значить, означає, що вона не є суха.
Гроші на утримання садка здають батьки по 40 гривень щомісяця.
Допомагають садку тільки 30% батьків.
І вони є членами громадської організації. Значить, інші не є членами громадської організації, і вони не повинні здавати кошти на утримання садочку.
У нас це не примусово, у нас ніхто не здає примусово.
Мати вихованки дитсадка Наталя каже, що такі внески скоріше не благодійні, а обов'язкові.
Від завідуючого, в основному від методиста на групи вихователям, що вони мають обов'язково збирати ці гроші. Обов'язково. Але Вихователі повинні нам сказати, що ми на добровільних здаємо, але треба здати.
І це оголошення на стовпі дитсадка завбачливо пояснює батькам, як трактувати такі внески.
Щодо 40 гривень, якими ви допомагаєте садочку, то це відбувається на добровільних засадах.
Батьки готові здавати навіть більше, ніж 40 гривень. Там не тільки м'ясорубку, не тільки стіл можна поміняти, там багато чого можна зробити.
Ми купуємо самі мило, купуємо мочалки, купуємо все. Рушники, тому що є перелік, от батьки ще повинні, крім цього, ще принести. Куди йдуть ці гроші, кожен раз вона звітує, що вони йдуть на канцелярію.
Натомість завідувачка закладу каже, допомога батьків – необхідність, адже грошей від управління освіти бракує.
Щомісяця з тих 40, з 30% допомоги ми отримуємо близько 2 тисяч гривень. Це тільки на миючі засоби, на інвентар, на те, що саме необхідно.
Втім, батьки вимагають від керівництва дитячої установи прозорості в усіх фінансових питаннях, адже за витрачені кошти звітують один раз, а не двічі на рік.
360 дітей в садочку, 13 груп. В кожній групі по 26 до 30 дітей. Просто порахуйте ці гроші.
Кудись ідуть кошти, на щось вони розподіляються, якісь квитанції показують, перевірки ніяк. Все хорошо, у всіх все дуже прекрасно.
Роботу комісія не завершила, але про жодні дисциплінарні покарання мови не йде. За словами освітян, за минулі порушення винні вже отримали догани і сплатили штрафи. А от нових члени комісії не побачили і чекають на фінансові документи. Павло Монахов, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.